Вітаю, друзі! Сьогодні я висаджую свою цибульку шалот. Яке ж для мене було здивування, коли я дізналася, я завжди дивлюся <laughs> «Майстер-шеф», і там готують, частіше всього беруть цибульку шалот. І різні шефи її використовують. І зайшовши в інтернет, який мій був подив, що шалот – це наша звичайна цибуля кущівка, яку ми саджаємо на зелене перо, а потім разом з цією білою частинкою забираємо на салатик. Але якщо її саджати на перо і на цибулинку, то ми можемо просто залишати декілька зелених цих перо, щоб вона далі могла наростати. Дивіться, яка вона в мене гарненька наросла в цьому році. А чому? Тому що було посушливе літо, і зеленої частини було дуже мало, і я її не зривала, а користувалася. Така є цибулька сіянка на зелене перо, і я користувалася нею. Тому цю цибульку я викопувала, хоча можна було і раніше, але я викопувала аж часником. Тому вона в мене доросла до такого. Тому тепер я буду знати, що її можна і брати перо, залишати білу частинку і потім використовувати ось таку більшеньку, наприклад, в різні страви, в салатики. Вона, до речі, вона не дуже там відрізняється від нашої ріпчатої цибулі, але в неї трошки такий смак, трошки інший. І вона дуже багато містить мікро- і макроелементів, дуже корисних для нашого здоров'я. Ви можете почитати, або ж я залишу внизу в описі, можете почитати під цим відео. Єдине, що рекомендується, ну я завжди так робила, але це так, як я прочитала в інтернеті, що на півдні України краще її саджати навесні, тому що там тепло, вона може прорости, а потім мороз і підмерзнути. А от на півночі, як де я проживаю, Житомирська область, під зиму, що я завжди і роблю, але не дуже рано, ще середина листопада, і я висаджую її тільки, щоб вона не вспіла прорости і пішла в зиму не пророщена, а тільки наростила корінці. Тому я зараз буду саджати. Під зиму її вкрити її шаром треба 2-4 сантиметра. Бачите, в мене ще манголь такий гарний. І петрушечка ще гарненька. І щавлик. Можна ще користуватися. От сьогодні 19 чи 20 листопада, щось я вже забулася. Заглубляємо 2-4 см. Так як садимо ми під зиму, я буду заглубляти десь на 4 см. Все ж таки, трошки більше. Але я ще мульчую завжди листям і навіть цибульку теж. Тому і добре вона не переносить кислий ґрунт. У мене ґрунт кислуватий, тому я додаю обов'язково золу. Золу я додаю. Ось так я перемішую. Звісно, найбільший екземпляр, у мене її дуже багато, я залишу в користування, мені цікаво, тим паче, що я прочитала, що вона така корисна. Я залишу на салатики собі її найбільші екземпляри. Ось такі трошки менше я буду саджати. Ось тут я буду обрізати її. От. І собі ось так денцем вниз всаджувати. От, от, теж воно обривається. Ось на відстані рекомендую 10 см, бо це ж кущівка, вона наростає гніздами. Ось же ж, бачите, ціле гніздо з 1, 2, 3, 4, 5, 6 цибулинок. Тому і рекомендується така відстань. І між рядками сантиметрів 20. Ну, все, <laughs> думаю, можливо, для когось це також буде новинка. Я ж кажу, завжди думала, ну, шалот, шалот, вона така популярна, мабуть, і вона ж, мабуть, дорога в магазині. От, я щось не придивлялася. От, але тепер, можливо, хтось так, як і я, не знав. Тепер ви будете знати, що шалот – це наша проста кущівка. От, і, можливо, також захочете так вирощувати, як я, і на перо, і на, скажімо так, і щоб потім використовувати в їжу. От, все, і буду засипати, потім присиплю листям. Ось таке моє коротеньке відео, а ось такі гарні великі цибулинки я залишу собі у використання. Все, дякую всім за увагу, за лайки, за підписки, за те, що підтримуєте мене. От, і бажаю всім здоров'я і мирного неба над головою. І до зустрічі в наступних відео.